Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало статтю щодо списку потенційних міністрів і посадовців у майбутньому уряді Дональда Трампа, який стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Після того, як стало відомо ім'я переможця президентських перегонів у Сполучених Штатах, відразу розпочались інші перегони, одинадцятитижневий спринт для комплектування нової адміністрації президента, яка повинна бути готовою взяти на себе управління країною з двадцятого січня двадцять п'ятого року. Власне, тоді Трамп складе присягу і офіційно стане президентом США повторно. Адміністрація президента включає тисячі посадовців, але у перші тижні після виборів у центрі уваги будуть імена, котрі увійдуть до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів традиційно включає віце-президента та керівників п'ятнадцяти відомств виконавчої влади, таких як Державний департамент та казначейство. До нього також входять близько десяти посад, які відповідають рівню Кабінету міністрів, наприклад, торговий представник США, директор національної розвідки чи глава апарату Білого дому. За винятком віце-президента та керівника апарату, усі особи, призначені на рівні Кабінету міністрів, потребують затвердження Сенатом, Верхньою палатою Конгресу, але враховуючи, що у республіканців там буде більшість, п'ятдесят два сенатори, то жодних проблем з призначенням цих осіб у Трампа не має виникати. Увечері сьомого листопада Дональд Трамп заявив, що Сьюзі Вайлз, фактична керівниця його виборчої кампанії, стане головою апарату Білого дому. Вона стане першою жінкою, яка обійме цю впливову посаду. У попередньому відео ми про це говорили. Крім оголошення про призначення Вайлз, Трамп також озвучив трохи конкретики про те, кого він хоче бачити на ключових ролях у своїй другій президентській адміністрації. Чимало з тих, хто обіймали посади під час його першої адміністрації, вже порвали зв'язки з новообраним президентом. Деякі навіть зайшли у цьому так далеко, що підтримали його опонентку, віце-президентку США Камалу Гарріс. Однак значна кількість колишніх призначенців Трампа підтримували з ним добрі стосунки, і вони можуть знову з'явитись на важливих ролях у наступній адміністрації.
Крім того, серед тих, кого він може вибрати на ключові посади, є нинішні та колишні члени Конгресу, а також серйозні гравці зі світу бізнесу, які підтримали його кампанію. До прикладу, це засновник SpaceX Ілон Маск, який, власне, висловлював цю підтримку Трампу і фактично проводив агітацію за колишнього президента США. Кандидати у президенти зазвичай створюють перехідні команди задовго до завершення виборів. Джо Енн Сірс із Центру вивчення президентства та Конгресу працювала в перехідних командах колишнього президента Джорджа Буша та кандидата в президенти від Республіканської партії дві тисячі дванадцятого року Міта Ромні. Вона розповіла Голосу Америки, що підтримувала зв'язок із членами перехідної команди Трампа і очікує, що вони застосують широку мережу, розглядаючи потенційних кандидатів. Я чула від людей, які перебувають у перехідному періоді, що вони справді хочуть принести найкраще та найяскравіше у Вашингтон, сказала Сірс. А це означає, що вони приїдуть з усіх куточків країни, це буде не лише Нью-Йорк чи округ Колумбія, а й інші штати. Сірс додала: думаю, він спробує залучити людей, які є справжніми експертами у своїх галузях, будь то національна безпека, внутрішня безпека чи технологічні рішення для оптимізації уряду, що, на мою думку, буде однією з його цілей. Деякі з найбільш очевидних кандидатів на керівні посади в другій адміністрації Трампа – це люди, які займали керівні посади, затверджені Сенатом раніше. Роберт Лайтхайзер працював торговим представником США протягом більшої частини першого терміну Трампа. Він може знову з'явитись в новій адміністрації на вищій посаді, наприклад, будучи міністром фінансів. Майк Помпео, який працював директором Це Ер У та держсекретарем у різні періоди в першій адміністрації Трампа, може повернутись до однієї з цих ролей або посісти в крісло міністра оборони, очільника Пентагону. Джон Реткліфф працював директором національної розвідки Трампа в останній рік його першого терміну. Він може обійняти будь-яку з кількох ролей від старшої посади в розвідці до офісу генерального прокурора. Лінда Макмехон, колишня генеральна директорка World Wrestling Entertainment, професійна промоутерка реслінгу, працювала головою адміністрації малого бізнесу під час першого терміну Трампа. Наразі вона є однією з керівниць перехідної команди Трампа. Ймовірно, її кандидатуру розглядають в якості посади міністра торгівлі. Декілька потенційних посадовців обіймали раніше посади у кабінеті Трампа як виконуючі обов'язків. Вважається, що Річард Гренелл, який працював послом Трампа в Німеччині, А потім недовго в дві тисячі двадцятому році виконував обов'язки директора національної розвідки, балотується на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Америки, так, і він фактично буде замість Ентоні Блінкена, якщо, звичайно ж, його оберуть на цю посаду. Однак Гренелл відомий войовничими поглядами і може мати труднощі у процесі затвердження Сенатом. Він також може бути кандидатом на посаду радника з національної безпеки, яка не є посадою на рівні Кабміну і не вимагає підтвердження Сенату, але ми знаємо, що посада радника з національної безпеки, вона переплітається з посадою державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Роберт О'Браєн, колишній радник Трампа з національної безпеки, який також був представником у справах із заручниками, може зайняти високу посаду в новій адміністрації. Серед потенційних варіантів – пост державного секретаря. Стівен Міллер, який спочатку був директором з написання промов, а потім старшим радником Трампа протягом його першої адміністрації, також може повернутися в Білий дім. Незрозуміло, яку посаду міг би займати Міллер, але його колишня зосередженість на нелегальній імміграції дозволяє припустити, що він може опинитись в Департаменті внутрішньої безпеки або виконувати роботу, пов'язану з прикордонною політикою, враховуючи цю зосередженість, так, Департамент внутрішньої безпеки якраз пов'язаний з питаннями нелегальної міграції та безпеки кордону. Тобто Міллер може виконувати цю роль і реалізовувати свої задуми на цій посаді. Припускають, що Ларі Кудлоу, коментатор фінансових новин, який працював директором Національної економічної ради під час першого терміну Трампа, є потенційним кандидатом на керівну посаду в економічній команді Трампа, можливо, міністра фінансів. Кіт Келлог, колишній генерал-лейтенант армії, який недовго працював виконувачем обов'язків радника з національної безпеки на початку терміну президента Трампа та залишився в Білому домі як радник з національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса, може приєднатись до команди з національної безпеки. Питання, яка це буде посада. Том Хоман, який був виконувачем обов'язків директора імміграційної та митної служби за Трампа, його перша каденція, може повернути, щоб очолити Міністерство внутрішньої безпеки та допомогти наступному президенту досягти його заявленої мети – організувати масову депортацію негромадян, які проживають у Сполучених Штатах Америки.
Іншим варіантом для внутрішньої безпеки є Чед Вулф, який очолював агенцію протягом чотирнадцяти місяців наприкінці адміністрації Трампа. Під час свого перебування на посаді Вулф проводив драконівську імміграційну політику Трампа. Однак згодом його призначення було визнано незаконним. Вулф подав у відставку після того, як Трамп спробував скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Джефрі Кларк, колишній помічник генерального прокурора, який відігравав ключову роль у тиску на посадовців Мін'юсту, щоб вони допомогли скасувати програш Трампа на виборах дві тисячі двадцятого року, також може повернутися, незважаючи на те, що в Джорджії йому висунули звинувачення у спробі скасувати вибори в цілому штаті. Після виборів дві тисячі двадцятого року Трамп ненадовго розглядав можливість призначити Кларка виконувачем обов'язків генпрокурора, але вирішив цього не робити після того, як старший персонал Мін'юсту заявив, що масово піде у відставку в разі такого призначення. Кеш Пател, який обіймав кілька керівних посад, пов'язаних із обороною та розвідкою, також може знову бути при владі. Пател, активний прихильник Трампа, в якийсь момент пообіцяв, що на другому терміні адміністрація переслідуватиме критиків Трампа. Джей Клейтон, який обіймав посаду голови комісії з цінних паперів і бірж за Трампа і має довгу історію як бізнес-юрист, вважається потенційним вибором для Міністерства фінансів. Брайан Гук, який працював директором з планування політики, а потім спеціальним представником США з Ірану, згадувався як потенційний кандидат на посаду глави Пентагону. Одним із перспективних кандидатів на високу посаду є колишній генерал-лейтенант армії Майк Флінн, який недовго працював першим радником Трампа з національної безпеки, перш ніж був змушений піти у відставку через брехню Ф Б Р про свої контакти з російськими чиновниками. Флінн перетворився на теоретика змови про Трампа, пов'язаного з рухом QAnon, і колишній президент висловив певну зацікавленість повернути його в адміністрацію. Чинні та колишні законодавці. Нинішні та колишні члени Конгресу також є потенційними кандидатами Трампа, включаючи сенатора від Юти Майка Лі. Адвокат і палкий прихильник Трампа, який допомагав при спробах скасувати вибори дві тисячі двадцятого року, Лі вважається провідним кандидатом на пост генпрокурора. Вважається, що сенатор Білл Хагерті від штату Теннессі розглядається на різні найвищі посади. Він працював послом Трампа в Японії до обрання в Сенат і може обійняти якусь із кількох посад, пов'язаних з торгівлею та дипломатією.
Сенатор від штату Флорида Марко Рубіо, у минулому критик Трампа, який став його завзятим прихильником, розглядався як кандидат у віце-президенти минулого року. Зараз його вважають можливим кандидатом на пост державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Сенатор Тім Скотт з Південної Кароліни є одним із найвідоміших прихильників Трампа в афроамериканському співтоваристві та може претендувати на посаду міністра житлового будівництва та міського розвитку. Кажуть, що сенатор Том Коттон з Арканзасу, ветеран та представник національної безпеки та оборони, також розглядається на посаду міністра оборони. Іншою можливістю для Пентагону є Майк Волц, колишній зелений берет і полковник Нацгвардії, який служить у Конгресі, представляючи Флориду. Волц активно захищає Трампа в ЗМІ. Марк Грін від штату Теннессі, який очолює Комітет внутрішньої безпеки, вважається кандидатом на посаду керівника Департаменту внутрішньої безпеки. Потенційним послом США в ООН називають конгресвумен з Нью-Йорку Елі Стефанік, яка теж непогано себе зарекомендувала як в підтримці Трампа, так і в цій кампанії. Також мова йде про лідерів бізнесу. Попри те, що Маск відіграв важливу роль у фінансуванні кампанії Трампа та заявив про готовність працювати в якійсь комісії, спрямованій на підвищення ефективності федерального уряду, виглядає малоймовірним, що він обійме офіційну посаду в кабінеті. Маск уже є генеральним директором кількох компаній, які мають контракти на мільярди доларів із федеральним урядом, зокрема ракетної компанії SpaceX. Це створює мережу потенційних конфліктів інтересів, які ускладнять затвердження його кандидатури Сенатом Сполучених Штатів. Відомо, що Джон Полсон, мільярдер, менеджер гедж-фонду, який підтримував Трампа з першої кампанії новообраного президента в дві тисячі шістнадцятому році, розглядається на посаду міністра фінансів. Також припускають, що на посаду міністра фінансів розглядається Скотт Бессент, менеджер гедж-фонду та радник кампанії Трампа. Одним із керівників перехідної команди Трампа Говард Лутнік, генеральний директор фірми з фінансових послуг Кантор Фіцджеральд, є можливим кандидатом у сфері економічної політики. Джеймі Даймон, голова правління та генеральний директор Джей Пі Morgan Chase, є потенційним міністром фінансів. Однак останні новини свідчать, що він не дуже зацікавлений у цій роботі.
Фактор Кеннеді молодшого. Під час виборчої кампанії колишній незалежний кандидат у президенти Роберт Кеннеді молодший, племінник колишнього президента Джона Кеннеді та син колишнього генерального прокурора, підтримав Трампа. Натомість Трамп запропонував Кеннеді взяти участь у формуванні політики, яка стосується охорони здоров'я. У розмові з прихильниками наприкінці кампанії Кеннеді сказав, що Трамп пообіцяв йому контроль над Департаментом охорони здоров'я та соціальних служб, до якого входять центри з контролю за захворюваннями, управління з контролю за продуктами і ліками та Національний інститут охорони здоров'я, а також Департамент сільського господарства. Однак є сумніви, що Кеннеді зможе перемогти у голосуванні Сенату на будь-яку посаду на рівні Кабміну. Колишній юрист, еколог, за останні десятиліття він став відомим скептиком щодо вакцинації і теоретиком змов, тож законодавці можуть не захотіти поставити його відповідальним за інфраструктуру охорони здоров'я країни. І представники виборчої кампанії. Нарешті ще дві фігури, які з'явились під час останньої президентської кампанії Трампа, можуть потрапити до Білого дому в січні. Колишні головні опоненти Трампа, які стали його прихильниками, Дуг Бургум, колишній губернатор Північної Дакоти, і бізнесмен Вівек Рамасвамі, який брав участь у боротьбі за республіканську номінацію в дві тисячі двадцять третьому, початку дві тисячі двадцять четвертого року, але потім, після кокусу в штаті Айова, він зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. Тобто ми бачимо різні кандидатури, це і ті особи, які працювали з Трампом під час його першої адміністрації, і ті, хто знаходяться в законодавстві, і ті, хто є бізнесменами, і Кеннеді молодший. Власне, вони можуть обійняти посади в Кабміні Дональда Трампа, і, власне, ми вже будемо очікувати остаточні імена, які виголосить Трамп, так, і, власне, які займуть ту чи іншу посаду в кабінеті Дональда Трампа. Якщо будуть якісь зміни чи оновлення, ми про це будемо повідомляти. Це теж надзвичайно важлива тема. Фокус уваги буде на тому, кого Трамп призначить на посаду очільника Пентагону, на посаду державного секретаря та радника з національної безпеки, тому що ці посади, так, вони будуть напряму пов'язані з питанням війни Росії проти України. І тут хочеться бачити людей, які все ж таки будуть позитивно налаштовані до України для того, щоб Сполучені Штати Америки продовжували допомогу нашій державі і, власне, вирішували це питання, тобто саму стратегію, так, яку буде мати Трамп щодо війни Росії проти України. Це важливі посади, на які потрібно робити акцент вже українській стороні і налагоджувати контакти з цими особами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!